А ми крокуємо далі. Отож, я з вашого дозволу надаю слово Катерині Олександрівні Винниченко. Бачила, вона є, все, гаразд, посміхається.
Є.
Так, вчителю, вихователю групи продовженого дня саме ліцею 15, яка сьогодні поділиться досвідом, група продовженого дня онлайн і креативний погляд саме вчителя. Отож, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Я спробую поділитися з вами деякими наробками, скажімо так, досвідом в організації групи подовженого дня онлайн. Я працюю в 15-му ліцеї. Група подовженого дня у мене змішана, це 3-4 класи, що теж вводить деякі вносить свої корективи в роботу. Ну, зараз я спробую так коротенько вам розповісти, можливо, комусь знадобиться не тільки на групі, а можливо навіть під час уроків. Отже, даю вам презентацію. Так, і починаємо. Так, видно все?
Так, ми бачимо, видно, видно чудово.
Бачите, так, дуже, дуже добре. Дякую. Отже, пандемія, а згодом і воєнний стан внесли корективи в наше життя. Ми всі мусили пристосовуватися до нових реалій. Стосувалося це в тому числі і освітньої діяльності, і, звісно, не оминуло і групу подовженого дня. У посадових обов'язках вихователя ГПД зазначено, він має планувати, організовувати, здійснювати виховання учнів. При цьому необхідно враховувати вікові особливості дітей, їх розумовий, моральний, естетичний, фізичний, духовний розвиток. Має задіювати до цієї роботи батьків, щоб вони стали нашими активними помічниками і повноцінними учасниками освітнього процесу. Але як це все зробити під час дистанційного навчання? Отже, згідно порядку створення груп подовженого дня, група створюється для організації навчальної і пізнавальної діяльності учнів, організації дозвілля учнів, надання кваліфікованої допомоги учням у підготовці до уроків, виконанні домашніх завдань, збереження та зміцнення здоров'я, формування гігієнічних навичок, засад здорового способу життя, формування в учнів ключових компетентностей, необхідних для успішної життєдіяльності та самореалізації особистості. Все це добре і легко говорити, коли ти сам на сам з учнями особисто в класі протягом 6 годин. Але ми маємо дистанційну групу подовженого дня. І починаю я свою розповідь з порівняння графіків роботи. Ну, вихователі добре знають всі наші режимні моменти. Все воно прописано в порядку створення групи подовженого дня і, власне, режим роботи групи подовженого дня очної має включати в себе обов'язково спортивну годину, гурткову роботу, самопідготовку тривалістю час, прогулянку тривалістю 1,5 години і так далі. Все це довелося підлаштовувати під роботу дистанційної групи. Ну, скажу одразу, що мені дещо пощастило, у нас змішана форма навчання, тобто мої діти йдуть на уроки в другу половину дня, і я маю можливість зустрітися з ними, коли вони приходять до школи. А дистанційно я проводжу, власне, виховні заходи і самопідготовку. Отже, платформи, які використовуються в роботі, це Classroom, Google Meet, Viber, Telegram і Microsoft PowerPoint. Чим для нас корисний Classroom? По-перше, він дає можливість взаємозв'язку між вчителями, учнями і батьками, між вчителем і вихователем, між вчителями взагалі. В нашій школі в кожному класі створено планер. От я даю вам зразочок, це на один день, в якому можна подивитися розклад, коли починається, наприклад, тут сказано, що ГПД починається у нас о 9 годині, теми уроків, посилання в Google Meet і домашнє завдання. Це дуже зручно як для мене, так і для батьків і інших вчителів. В принципі, доступ до цього планера має будь-хто, хто зайде на сторінку школи, там є посилання на планери абсолютно у всіх класів. Далі, Google Meet. Чим зручний для нас Google Meet? По-перше, він не обмежений в часі. Тобто одна зустріч, моя, наприклад, відеоконференція може тривати і годину, і дві, і більше. Він не обмежений у кількості учасників. Єдине посилання на зустрічі протягом тривалого проміжку часу. Посилання на мої відеоконференції я зробила ще у вересні місяці. Воно є єдине, по ньому до мене приєднується як третій А, так і четвертий А клас. І це дуже зручно, тому що, наприклад, працюючи спочатку з третім А, потім до мене приєднується четвертий А, і ми працюємо вже разом двома класами одразу. І доступність для здобувачів освіти. Дітям просто. Вони швидко вчаться приєднуватися до цієї трансляції навіть без допомоги батьків. Є зручним те, що можна дати доступ до свого екрану, до вкладок в інтернеті, перегляду презентацій, відео і тому подібного. Діти також можуть надавати доступ до свого екрану, вони вміють це робити. Коли ми це використовуємо? Ми використовуємо, наприклад, коли потрібно знайти якусь інформацію. Я дозволяю їм, якщо виникають якісь спірні питання, пошукати відповідь в інтернеті, і якщо ви це знайшли, продемонструвати всім іншим, щоб переконатися, що так, саме ця відповідь була правильною. І дуже зручно ще є те, що там внизу є кнопочка піднятої руки. Дітям не потрібно викрикувати з місця, вони піднімають руку. Я це бачу, я бачу послідовність, хто підняв перший, хто другий, хто який, і спитати дитину.
Ну, Viber, Telegram – це, скажімо так, для обміну швидкими повідомленнями. Якщо виникають якісь питання, навіть поза робочий час, або якщо дитині потрібно сфотографувати, скинути мені завдання, яке виконане, якщо є якісь питання, вона теж може сфотографувати, скинути мені у Viber або в Telegram. Отже, згідно санітарних норм, тривалість дистанційних занять для перших других класів складає 2 навчальних заняття по 30 хвилин або, в принципі, година, або 3 по 20 хвилин, для третіх, четвертих 2 навчальних заняття по 45 хвилин, або 3 по 30, або 4 по 20, тобто це 1,5 години. Ну, якщо у когось є самопідготовка в п'ятих, шостих класах, то це 2 навчальних заняття по 45 хвилин, 3 по 35, або знов таки ті самі 1,5 години. Так як я вже казала, у нас змішане навчання, мені, можна сказати, пощастило, і всі оці 1,5 години, які мають займатися діти третіх, четвертих класів, вони фактично мої. Отже, починається моя робота о 8 годині. І час з 8 до 8:45 я присвячую самоосвітній діяльності і організаційно-методичній роботі. В класрумі я знайомлюся з домашнім завданням і опрацьовую матеріал. Одразу кажу, я працюю з класом, які навчаються за програмою «Інтелект України». Там дійсно треба сісти і розібрати домашні завдання. Завдання дуже цікаві, але треба пригадувати <laughs> все те, що ти вчив колись ще в школі. Також можна консультуюся з вчителями з приводу оформлення робіт чи вимог до запису. Готуються матеріали до виховних годин, майстер-класів. Це можуть бути підбір матеріалів до віртуальних подорожей, це вже йде до виховної роботи. І також підбір вправ для динамічних перерв, сенсорних хвилинок і руханок. А так як ми просипаємося зранку, деколи...
Катерина Олександрівна, я перепрошую, ми бачимо вашу презентацію тільки перший слайд.
Да.
Я перепрошую, що вас перебила.
Ага, добре, добре, зараз хвилинку.
Просто шкода, так.
Та шкода, шкода, зараз хвилиночку.
Гаразд.
А що ж це воно не хоче показати? Так, давайте спробуємо ще раз. Зараз бачите?
Ні, поки що ні.
Поки що ні.
Колеги, може, ви бачите? Я поки що не бачу.
Боже, що ж воно
Мені не видно нічого.
Ні, не видно нічого.
не хоче показати зараз? Да, у нас тут інтернет на грані фантастики.
Так, вантажиться.
Вантажиться, давайте.
Все чудово.
Так, є, так?
Так, дякую.
Отже, Так як починаю я працювати зранку, і деяких дітей фактично батьки за ногу стягують з ліжка, то починаємо ми працювати з такої невеличкої легенької ранкової зарядки. Для чого ж нам потрібна взагалі та ранкова зарядка? Ми отримуємо більше бадьорості, покращується фізична форма, краще стимулюється метаболізм, підвищується настрій, зміцнюється сила волі, покращується здоров'я загалом. І лікарі довели, що після незначної такої легенької роботи м'язів починає прокидатися мозок, і це допомагає налаштуватися на робочий лад набагато швидше. Діти мої люблять ранкову зарядку і навіть самі її готують. Я пропоную вам невеличке відео зарядку, яку підготував один з наших учнів. Так. Кажете, чи бачите, чи ні.
Поки що ні.
Боже, ну це що ж таке? Не показує. Ужас. Так. Бачите тільки, а учнівські проекти бачите слайд?
Ні, не бачимо.
Не бачимо, Катя. Тільки ото перший слайд.
6 причин.
6 причин.
Учнівський проєкт.
Учнівські проекти пішли.
А, бачите, воно не хоче щось мені показувати і все. Ладно, буду вам тако показувати по слайду по одному. Так, пробуємо ще раз. Показуємо?
Ні.
Боже мій, ну що це таке? Дивись. Так, зараз тоді підемо іншим шляхом. Зараз, зараз, зараз. Не хочу. Зараз хвилинку. Фух. Так, тако покажу. Так вже бачимо, ні? <laughs>
Чи вантажиться музика?
Ще вантажиться.
О, бачимо. Так.
Є, так.
Видно, але немає звуку, Катя.
А він дуже тихенько так казав, він показує.
От таким чином дітки готують, вони фактично, ну як, в реалі проводять самі зарядку, це просто записали невеличке відео так для демонстрації. Так, вертаємось до моєї презентації, що це таке? Так, далі, самопідготовка. Самопідготовка – це, мабуть, найважливіша частина групи подовженого дня. Дехто з батьків взагалі оцінює, що як зроблене домашнє завдання, значить самопідготовка вдала. Якщо не зробила, значить все, нічого не було зроблено взагалі. І значення самопідготовки. Це є виконання домашніх завдань, це одна з форм організації навчального процесу в групі подовженого дня, це обов'язкові щоденні заняття, на яких школярі самостійно виконують навчальні завдання в суворо відведений час під керівництвом педагога-вихователя. І мета самопідготовки – прищепити учням навички самоосвітньої роботи, яким у повсякденному житті надають велике значення. Так, завдання самопідготовки з'явилося на екрані?
Є.
Є. Так, розширення меж навчальної роботи, поглиблення змісту навчальних предметів, одержання доступних умов для самостійного засвоєння знань, умінь, навичок, закріплення і повторення вивченого матеріалу на уроках, розвиток інтересу до навчання і формування різноманітних навичок. Так, умовами ефективної самопідготовки, як дистанційної, так і очної, це є створення сприятливих умов, розвиток і уміння, удосконалення умінь і навичок самостійно працювати, поєднання самостійної праці і раціонального використання часу, відведеного на домашнє завдання, привчення дітей до певного порядку виконання домашніх завдань, залежно від предмета і змісту навчального матеріалу, організація різних видів і форм занять, сприяння розвитку творчої ініціативи і кмітливості у вихованців, сприяння академічної доброчесності учнів, те, чого вчимо, чого вимагаємо як від учнів, так і від себе. І найголовніше, учням повинно бути цікаво. Ну і один з чинників успішної самопідготовки – це вихователь. Вихователь – це активний учасник самопідготовки. Він вчить своїх вихованців, як готуватися до виконання домашніх завдань, як організовувати робоче місце, як швидко знаходити в підручнику потрібну сторінку і заголовок. Яким же чином відбувається наша самопідготовка? По-перше, ми уточнюємо домашнє завдання і готуємо необхідне приладдя і зошити. Далі ми обговорюємо матеріал домашнього завдання. Це може бути. Ми можемо проводити інструктаж, може бути повторення обов'язково, звичайно, правил, які вчилися на уроці. Можливо, виконання аналогічних вправ і прикладів ми шукаємо з класної роботи, як писали, як записували, які є правила. І після того, як ми вже обсудили визначили, які складні питання і скільки часу потрібно буде дітям на виконання того чи іншого завдання, діти приступають до самостійної роботи. Учні мають спеціальні зошити. Це зошити «Інтелект України», у них зошити для домашніх завдань, де на кожний урок є своє домашнє завдання. І ми працюємо в цих зошитах. Крім того, ми використовуємо такі пам'ятки, які допомагають дітям ефективніше працювати. Це, наприклад, от як розв'язувати задачі, чи як правильно виконувати письмові завдання, щось в такому роді. Вони є безліч. Я свої знайшла на Всеосвіті. В принципі, дуже зручно, коротенько, лаконічно і зрозуміло. Так, ось такий вигляд мають наші зошити з української мови і читання. Перша сторінка присвячена українській мові, друга сторінка читанню. Бачимо, що ми повинні повторити правило, далі виконати вправу і записати її в зошит. Тут потрібно дописати закінчення іменників, заповнити пропуски. І виконати також одну вправу в зошиті, прямо в цьому робочому друкованому. Тут потрібно виписати, підкреслити іменники і з перших літер скласти прізвище і ім'я відомої української художниці. Зошит з математики домашніх завдань має такий вигляд. Тут він складається з трьох частинок.
Катерина Олександрівна, ми знову не бачимо.
Перша. Да.
Прогортайте нам презентацію, бо чую, що ви кажете, бачимо, а ми не бачимо.
А ви не бачите, так, вертаю назад.
Бачимо.
Бачите. Боже, що це таке якесь як цей? Так, математика. Отже, складається з трьох частин. Перше – це повторення матеріалу, далі йде тестові завдання і письмові завдання, які ми виконуємо в учнівському зошиті. І ЯПС, це, мабуть, я пізнаю світ, так, це, мабуть, такий найцікавіший для дітей, я знаю, предмет, він такий несподіваний, в ньому і географія, і фізика, і хімія, і історія, і безліч всього. Діти дуже люблять його робити. Досить часто у нас виникають спірні питання, от тоді якраз я даю їм дозвіл знайти відповідь в інтернеті, тому що вони знаходять, дають нам доступ на екран для всього класу, і ми можемо переконатися, що так, та відповідь була правильна. Так, і ще хочу показати вам, на Всеосвіті я попала на такі Microsoft PowerPoint, які можна скачати собі в зошит, це в зошит, в комп'ютер. І тут є листочки в клітинку, в лінію і в косу лінію, де можна писати писаними буквами. Дуже зручно, особливо, що стосується першого чи другого, ну, перший клас нема домашніх завдань, якщо потрібно, наприклад, навіть вчителям на дистанційному показати учням, як правильно писати, то дуже зручно. Ми можемо в математиці, наприклад, якщо є складний короткий запис, що можемо писати разом з дітьми, то я іноді його використовую.
Так, далі. Через кожні 10-15 хвилин має бути перерва. Це можуть бути руханки, пальчикова гімнастика, сенсорні вправи і нейропсихологічні вправи. Я хочу вам запропонувати трошки відпочити. Ми з дітьми любимо робити такі сенсорні вправи, які покликані дати дитині нові чуттєві відчуття. Діти, наприклад, така вправа «Впізнай за голосом». Діти заплющують очі, але не знаю, коли тільки вам це відео включилося тепер. Відгадай пташку за голосом. Спробую вам включити, сподіваюся, що воно вийде. Так, відгадали, яка пташка співає?
Ми нічого не чули.
Ага, ви нічого не чули. Боже, Боже. Так, зараз. Ой. Зараз даю. Так. Ану, пробуємо. Чути?
Чути трошки.
Чути. Так. І показує нам, що ми з вами чуємо
Горличко.
голуб, голуб. Так.
Ворона.
Так, ворона. Ворона. Так. Горобчики. Так, горобці. От таким чином діти трохи відпочивають, їм вгадують на слух, що вони чують. Це можуть бути звуки природи, так як показувала колега в попередніх виступах. Це може бути будь-що, що вони можуть впізнати на слух. Ну, звісно, це мають бути приємні звуки, не мають бути різкі, які можуть налякати. Так, дивимося далі. Є ще така вправа, називається австралійський дощ. Це теж забезпечує психологічне розвантаження. Учні, встають в коло, ми не можемо кожен за своїм екраном.
І виконують дії ті, що говорить вчитель. Наприклад, в Австралії здійнявся вітер. Починаємо полегенько терти долоні. Починає капати дощ, клацають пальцями, дощ посилюється, плескають долоні. І з часом все голосніше і голосніше, тому що починається справжня буря, тупають ногами. Але з часом буря стихає, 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 і у нас виходить сонечко. Цю вправу учні теж дуже люблять. Також ми виконуємо вправу, таку, як називається «Злови м'яч». Вона розвиває просторове орієнтування учнів і закріплює знання, здобуті на занятті. Я кидаю уявний м'яч учням, називаю їх по імені і напрямок. Наприклад, Оленка вверх, Петрик праворуч, учні ловлять м'яч і виконують якесь завдання. Наприклад, назвати обласний центр України, кругле число чи щось подібне. Також дуже люблять вони вправу, називається «Впіймай слово». Ми починаємо її грати з самого початку групи. Обирається якесь слово, яке їм потрібно впіймати. Наприклад, метелик. І це слово протягом заняття може бути вжито в будь-якому контексті, в будь-яку мить. А діти, почувши це слово, мають виконати якусь дію, плеснути в долоні, наприклад, чи взятися за носа. Може бути будь-яке пов'язане чи не пов'язане з навчанням слово. Дуже люблять, шукають, чекають, пильнують і так далі. Так, далі йдуть нейропсихологічні вправи. На жаль, мабуть, я відео вам знову не зможу показати. Подивіться в інтернеті, дуже цікаво. Ці вправи, які дозволяють учням довільно планувати, регулювати, контролювати свої дії. Тобто вправи, які пов'язані те, що права рука робить одну дію, а ліва рука робить іншу дію. Так, і виховна робота. Виховна робота у мене проводиться між групами подовженого, між самопідготовками, тому що спочатку я роблю домашнє завдання з третім А класом, потім невеличка півгодина у нас іде виховна робота, а тоді починаю працювати з четвертим А класом. Це можуть бути виховні бесіди, можуть бути інформаційні хвилинки, можуть бути майстер-класи, візуальні подорожі, знайомство та хобі з хобі та захопленнями. Приклад, учні полюбляють не лише переглядати майстер-класи, але й проводити власні. І я спробую вам показати майстер-клас, який підготувала у мене Іринка. Так, зараз дам вам доступ. Ой. Угу. Так, моє хобі – кулінарія. Це підготували дівчатка наші.
Так, ось такі майстер-класи. Дівчатка розповідали про свої захоплення. Було хто доглядає за квітами, навіть показували, як готувати суші. Взагалі дуже цікаво. При розповіді про свої захоплення виявилося, що у дітей надзвичайно різноманітні хобі, такі, про які дехто з нас навіть і не чув. Я підготувала різні відео, на жаль, дуже довго їх запускати, тому поки що я вам покажу тільки фотографії. Діти займаються і скалолазанням, і роликами, і футболом, і боксом, і велосипедом. Неймовірно. Далі, музичні захоплення. У нас є справжні таланти. Можемо фактично влаштовувати свій ансамбль. Є і підтанцьовка, є і ансамбль. Діти розповідали про своїх домашніх улюбленців. Це і песики, і котики, і навіть є улюблениця курка.
Діти розповідали про те, як вони люблять відпочивати. Теж ми бачимо, що відпочинок є найрізноманітніший. І збирання грибів, і рукоділля, і риболовля, і відеоігри. Так само майстрування. У нас дівчатка справжні майстрині. Тобто діти ознайомилися з тим, що наскільки різноманітні захоплення у їхніх однокласників. Можливо, так вони би не поділилися і не розказали, але виявилося, що насправді дуже різноманітні інтереси. Також ми проводимо таке, як віртуальні екскурсії. Знаємо, що зараз є безліч відео, ми можемо відвідати будь-який музей в будь-якій точці світу. Тим більше зараз, коли ми фактично всі закриті в своїх містах, в своїх квартирах, теж дуже цікаво помандрувати по світі. Так, і ще хочу це з останнього наші заходи до Дня Збройних сил України. Діти проводили акцію «З вдячністю вам, захисники» і виготовляли своїми руками окопні свічки. Назбирали дуже багато, зараз збираються посилки, які будуть відправлятися на схід нашим військовим. І я сподіваюся, що ці окопні свічки зігріють їх зігріють і підтримають, що вони будуть знати, що тут їх чекають, люблять і хочуть всіляко підтримати. Ну, от фактично так коротенько, на жаль, відео дуже багато я не змогла вам показати, то, що готувала. Сподіваюся, хтось щось зможе взяти з мого досвіду роботи. І якщо я дякую вам всім за увагу, миру нам всім, хай нам все всім вдається, множиться і дай нам всім Боже здоров'я.